Ото мастю оці тортики і згадую, як моя доню прийде з садочку і печу, печу бабку, сажу на лопатку і шуху пічку. О, черв'ячки. Черв'ячки, черв'ячки. Ну, буде клас. Тут у нас є недомісик, щоб ви розуміли, тут різні кольори. І тут вони також будуть різні. І ще й казкові. Казкові з краплиночками всякими разними. І все ось це, щоб ви розуміли, це нова техніка, залишиться в рельєфі. Тобто оцей рельєф буде недошліфований в нуль.